Як вам вижити у святих землях? Крок 1. Спакуйте достатньо спожитків. Там не буде жодних. Крок 2. Не дай забутим знайти тебе. Вони не будуть благими до прибулих. Крок 3. Не смій дивитись на небо. Твої очі, вони розплавляться. Він є тут. Сховай свої очі, сховай свої вуха. Не зупиняйся, він схопить тебе.
Я бачу тебе.
Не слухай, не вір. Обманщик не може зашкодити твоїй душі. Він би ніколи це не зміг.